Всім привіт! Можу трошки похизуватися. Ось я отримала сьогодні посилочку від Naprobu. І вже можу починати дегустацію цих смаколиків. Ось я бачу уже, що повинен ось цей кисіль точно мені зайти і моїй дитині. І ось цей, мабуть, теж буде до вподоби, бо там різні ягідки. Цей запарюється в чашці, розчинний за 30 секунд. А ось цей повинен бути, мабуть, більш густішої структури. Так, і розливатися і застивати. Теж спробуємо. Малинка, вишенька. Це у нас що? Журавлина і полуниця. І з киселів, які в чашечку, це у нас малинка, полуничка і ягода. Дякую. Як спробую, розповім. Ну що, готові смакувати? Ось ми взяли два смаки, поставили зараз чайник для окропу, чекаємо. Дві ложки для замішування, полуничку і ягідки взяли. Так, засипали в чашечку. Зараз будемо заливати окропом. Там написано 175 мл. Ну, десь ось так. І будемо, зараз будемо швиденько, швиденько, швиденько Бери, перемішуй, бігенько, бігенько, бігенько перемішуй.
Це я буду. Це ж моє. Можна булку?
Ось такий вийшов. Як на мене, 175 мл, мені здається, що маловато, бо трошки густий. Як на мене, можна, мабуть, більше водички додати, щоб він все ж таки був як питний.
Ось такий вийшов ягідний. Ну, як на мене, я ж кажу, я б все ж таки хотілося б його трошки рідкішим, таким, щоб питний був. Зараз спробую ще додати кип'ятку. Просто чим більше води, то, мабуть, він і буде тоді не такий солодкий. Ну, як на мене, я люблю таке. Оце вже я трохи додала ще більше води, і ось це вже виходить такий більш рідкішої консистенції, таке, як я полюбляю. Будемо пробувати на смак.